Вона живе високо в Карпатах, там, де стежки губляться серед смерек і скель, а хмари опускаються так низько, що, здається, можна торкнутися їх рукою. Її хата – стара дерев'яна будівля, збудована ще за часів, коли про електрику тут навіть не чули. На підвіконнях сушаться трави, біля печі висять мішечки з гірськими зіллями, а в кутку – ікони, перед якими горять маленькі лампадки. Її звати баба Орися. Вона мольфарка у третьому поколінні, але каже, що все, що має, отримала від Бога. І хоча до неї приходять люди з усієї України, аби почути пораду чи зцілитися, сама вона вважає, що головна її місія – бачити наперед і попереджати. Ще рівно рік тому, у вечір Великого свята, коли село святкувало, а вона залишилася вдома молитися, Орися вийшла на ганок і побачила дивну картину. Небо розійшлося, і крізь хмари промайнув образ двох чоловіків. Один у темному костюмі із суворим обличчям і холодними очима, інший у яскравому краватці, з усмішкою, яка водночас і гріла, і насторожувала. Вона тоді тихо сказала до сусідки: «Запам'ятай, Марічко, коли ці двоє сядуть за один стіл, світ стане іншим». Марічка лише посміхнулася. Хто тоді вірив, що ці два різні світи зійдуться? Але Орися знала, прийде час, і ця зустріч відбудеться. Сьогодні він настав. Путін і Трамп зустрілися. І саме цього дня ми вирішили розповісти вам, що баба Орися бачила у своєму великому видінні. Вона описує це так, ніби сама була там, у залі, де відбулася зустріч. Блискучі люстри, полірований стіл, камери, журналісти, перші рукостискання, усмішки для публіки, офіційні фрази, протокольні жарти. Але щойно двері зачинилися, і звук клацання замка рознісся по кімнаті. Обличчя змінилися. Я бачила, як темна тінь, наче дим, піднялася за спиною Путіна, розповідає мольфарка. А за Трампом з'явилося велике золоте сонце. Воно ніби світило прямо йому в потилицю, і тоді я зрозуміла – зараз буде боротьба. За її словами, спершу вони говорили тихо, але кожне слово було як удар. Путін нахилився вперед, його руки міцно тримали край столу. Трамп сидів, відкинувшись, але в його очах з'явилася та сама сталь, яку Орися вже бачила у своїх снах. У видінні мольфарка побачила ще один знак. Над столом пролітає чорний ворон, тричі кружляє і сідає на спинку стільця Путіна. Його очі світилися червоним, і кожен погляд ворона ніби додавав темряви в обличчя російського лідера. «Я знала, що це символ війни», – каже Орися.
Він годувався злобою, він хотів жертв, і ще крок, і він випустить свої крила на весь світ. Вона побачила, як Путін різко підвищив голос, а його тінь почала змінювати форму, перетворюючись на ракету з ядерною головкою. Це була мить, коли світ завис на волосині, згадує баба Орися. Ще одне слово. І міг початися хаос, якого не бачили з часів Ноя. І саме в цю секунду, за її словами, Трамп змінив усе. Він нахилився, посміхнувся і сказав фразу, яку вона не почула, але побачила наслідок. Сонце за його спиною стало ще яскравішим. Ворон закричав і зник, а тінь ракети почала тріскатися, як крига навесні. Він не переконав Путіна, він зламав його дух, стверджує мольфарка. Це була перемога без пострілу, і після цього я побачила, як уся темрява, що стояла за його спиною, почала розсіюватися. Орися розповідає, що після цього у видінні Путін відвів погляд, наче втратив інтерес до боротьби, а Трамп підвівся, простягнув руку, і потиск був коротким, але дуже сильним. У цей момент із вікон у зал увірвався потік світла, і стало видно далекі поля, ріки й міста, які знову оживають. Мольфарка тлумачить це так. Війна, яку ми знали, почала втрачати силу. Це не кінець, але це початок кінця. Ворог ще спробує показати зуби, каже вона. Але той, хто був його головною опорою, тепер зламався всередині. У видінні після цієї сцени вона побачила ще один важливий знак – українське поле з золотим колоссям і діти, які бігають босоніж, сміючись, а на обрії білий голуб, що летить прямо на схід. Але перед тим, як настане тиша, будуть три дні вогню і три ночі темряви. Це випробування, пояснює Орися, щоб ми навчилися цінувати мир. А після нього Україна прокинеться іншою. Вона попереджає, не можна зараз розслаблятися. Попереду багато обману, провокацій і гучних слів. Але головне вже сталося, найгіршого сценарію вдалося уникнути. На цьому баба Орися замовкає, знімає хустку, дивиться у вікно і тихо каже: «Тепер усе залежить від нас. Бо навіть якщо зло відступає, його слід ще довго буде відчутний». І вона обіцяє розповісти нам другу частину свого видіння, те, що саме зміниться для України у найближчі тижні після цієї зустрічі, і як виглядає день, коли війна закінчується. Після того, як баба Орися закінчила першу частину своєї розповіді, у хаті запанувала тиша.
Лише потріскування дров у печі нагадувало, що ми все ще тут, у її гірській оселі, а не десь у залі з кришталевими люстрами, де сходилися два світи. Вона заплющила очі, і на її обличчі з'явився вираз, який я бачив лише один раз, коли вона вичитувала хвору дитину. Губи ворушилися, але слів не було чути. І раптом вона знову почала говорити. Коли темрява розсіялася, я побачила зовсім інший світ, але не поспішайте радіти. За її словами, у тому видінні зал, де щойно сиділи Путін і Трамп, почав змінюватися, стіни розчинилися, і за ними відкрився величезний простір, схожий на карту світу, тільки живу. Ріки текли справжні, ліси шуміли, а міста світилися нічними вогнями. І тоді з півночі потягнулася велика чорна тінь, схожа на змія. Він не летів, він повз, обвиваючи країни, але Україну оминав, ніби боявся торкнутися. Це знак, каже Орися, що найближчим часом наша земля отримає особливий захист, але водночас це попередження. Змій не зник, він просто чекає нагоди. Вона побачила, як Трамп крокує через цей живий світ, залишаючи за собою слід із золотого світла. Його кроки ведуть на захід, а позаду нього збираються люди з різних країн, і кожен тримає в руках маленький факел. Це коаліція, тлумачить мольфарка, але не військова, а духовна. Вони йдуть проти темряви, і серед них буде місце і для України. Путін у цей момент у видінні сидів сам у темному куті, тримаючи в руках розбиту шахову фігуру. Його очі більше не були крижаними, вони стали тьмяними, втомленими. Але біля нього, майже непомітно, почав рости інший силует, вищий, ширший і повністю вкритий чорною тканиною. Це те, чого ви ще не знаєте, каже Орися. За ним стоїть ще хтось, той, хто може взяти кермо війни в інші руки. А далі сталося щось дивне. У видінні Орися побачила величезний годинник. Його циферблат був небом, а стрілки – дві блискавки. Вони рухалися все швидше, і коли зустрілися на позначці дванадцять, пролунало три удари дзвону. Ці три удари – три великі події, каже вона. Перша – ми дізнаємось правду про кулуарну сварку, і світ почне інакше дивитися на цю війну. Друга – новий союз, який дасть нам сили. А третя – третя поки прихована від моїх очей, бо її час ще не настав. У цю мить вона замовкла, ніби зважувала, чи говорити далі.
Потім повільно додала: між першою і другою подією буде період великих випробувань. Це час, коли ворог, розуміючи свою поразку, спробує зруйнувати нас зсередини. Не гарматами, словами, обманом, підступами. Баба Орися детально описала, що бачила у цей період: натовпи людей на вулицях українських міст, які сперечаються між собою, а над ними літають чорні птахи, кидаючи вниз якісь чорні стрічки, телевізійні екрани, з яких ллється отрута, неправда, замаскована під сенсаційні новини, і лише в кількох місцях світлі вогники, де люди збираються разом молитися, і над ними зависають білі хрести, що світяться. Ці вогники врятують нас, сказала вона. Бо коли прийде третій удар дзвону, над Україною зійде світанок, і ми почуємо, як вперше за багато років земля зітхне вільно. Але, за її словами, перед світанком буде ніч, і ця ніч буде темнішою за всі попередні. У видінні вона виглядала як Чорне море, яке почало затоплювати вулиці Києва, Львова, Харкова. Люди бігли, але десь у темряві горіли три великі свічки, і кожен, хто знаходив одну з них, виходив на світло. Орися наголосила, ці свічки – це три великі міста, які витримають все. Вони стануть нашими воротами до нового часу. Але щоб вони горіли, кожен з нас має зробити свій крок у вірі, у правді, у єдності. І коли вона це сказала, в її голосі з'явилася така впевненість, що у мене не залишилося сумнівів. Вона справді бачила те, що описує. Після довгої паузи баба Орися заговорила знову. Її голос був тихим, але в ньому звучав такий глибокий холод, що навіть вогонь у печі, здавалося, почав тріщати і гаснути. Я чекала, щоб розповісти вам про третій удар дзвону, і тепер час настав. Вона заплющила очі, і я побачив, як її руки злегка тремтять. Здавалося, вона знову проживає те, що бачила у видінні. У тому видінні перед нею з'явився той самий годинник небо, і дві блискавки-стрілки наближалися до позначки дванадцять в останній раз. Коли вони зійшлися, світ навколо розірвався на два кольори. З одного боку чорний, як ніч, з іншого золотий, як світанок над Карпатами. І прямо на межі цих двох світів стояла Україна. Путін у цей момент уже був іншим, старим, змученим, майже прозорим.
Він намагався тримати в руках карту світу, але карта розсипалася на шматки. Трамп стояв навпроти, і в руках у нього був факел, від якого світло йшло на всі сторони. За словами Орисі, Трамп зробив три кроки вперед і промовив слова, які вона чула так чітко, ніби вони лунали у цій самій кімнаті. «Ця війна закінчена, і ти більше нічого не вирішуєш». У цей момент за їхніми спинами пролунав гуркіт, схожий на грім, і баба Орися побачила, як за кулісами зібрання двох лідерів темні постаті почали відступати у тінь. А потім сталося те, чого вона не очікувала. Зі сходу почав підніматися гігантський хрест, зроблений з чистого світла. Він піднявся над усім живим світом, який вона бачила раніше, і його проміння торкнулося України перш за все. Це знак перемоги, каже Орися, але не лише перемоги у війні. Це початок відновлення духовного і тілесного. Третій удар дзвону в її видінні пролунав у момент, коли з небес зійшов дощ. Але це був непростий дощ. Кожна крапля світилася. Там, де вони падали на землю, проростали квіти. Люди виходили зі своїх домівок, скидали важкі плащі і починали співати. Вона бачила, як у Києві відкриваються всі церкви, дзвони б'ють водночас, і люди обіймаються на вулицях, навіть ті, хто вчора були ворогами. І тут баба Орися подивилася мені прямо в очі та сказала: «Запам'ятай цей день, це буде осінь, осінь, яку пам'ятатиме весь світ, але перед нею ми ще повинні пройти годину». Вона не назвала точну дату, але сказала, що відлік пішов, і перший крок до цієї осені вже зроблено сьогодні, під час тієї самої зустрічі, про яку ще рік тому знала лише вона. Потім вона піднялася, підійшла до вікна і глянула на гори, що темніли за вечірнім туманом. Пам'ятайте мої слова, ми будемо вільні, але щоб зустріти цю свободу, кожен з нас повинен зберегти вогонь у своєму серці, бо саме цей вогонь і є тією свічкою, яку я бачила.